Що цікаво, шановні, зараз попрошу покинути залу. Я кажу ще раз, цікаво.
Будь ласка, сядьте.
Вам зробили місце в углу, що ви сиділи, наблюдали, щоб не було ніяких питань. А ви підходите до самої скрині, може її з'їсте?
Спокійно, спокійно.
Я спокійний, лишня цікавість нікому не мішає.
Ні, ми так поставили, хай воно так. Воно то не принципово, але нехай так.
А все одно, так, так цікаво, ні?
Я змушений повернути, тому порушуєте режим таємного голосування,
Ні, ні, ну що
Ну, ні, ну то якось інтересно, хлопці.
шановна. Встаньте на місце.
А де написано в законі, як бюлетні кидати в урну, шановний?
Братися, ви беретесь
Де за- записано в законі, як класти бюлетні в урну? Я хочу, так можу класти.
Скринька стоїть, я кажу, Але так як
Де написано в законі? Як людина кинула, так і кинула.
Порушуєте режим таємного голосування.
Який таємний режим голосування? Вийдіть, будь ласка, з приміщення. Бо зараз поставимо на голосування, вас звідси видалити.
Можна сказати? Дійсно, коли бюлетень відкритий, порушується режим таємного голосування.
Шановний, а на виборах, якщо кидається урна здоровенна і там бюлетень відкривається, що я маю кожного бюлетня поправляти?
Розумієте, він показує, за кого він проголосував. Це порушення. Ні, я попросив, чи можна?
А ні, не можна.
Зараз буде повторне засідання.
Ми все фіксуємо.
Складається і тепер не порушується. Тепер не порушується. Правильно? Все, виходимо.
Ну коли кидають відкриті, ви починаєте заглядати як ворона. Вибачте, я вас не оскорбляю, але я вам говорю.
А ви, а ви не порушуєте, що заглядаєте, хто як голосує?
Вам зробили місце з краю, ні, мені тут удобно стояти. Як це було?
Лучше не говори, людина як хоче собі таке, що будемо люди спокійно.